Вітаю вас на каналі Coin Chaos. Сьогодні на радарі новий проект під назвою HyperspaceAI. Погнали! Hyperspace – це платформа, яка надає користувачам доступ до тисячі моделей штучного інтелекту в межах однієї підписки. Вона розроблена для спрощення використання A I як для творчих осіб, так і для бізнесу, пропонуючи широкий спектр інструментів для генерації зображень, тексту та інших завдань. Вона буде включати в себе Peer-to-Peer A I Network, ChatGPT, гаманець із вбудованим інтелектуальним агентом для взаємодії з блокчейнами, L один для A I-агентів. Тому я вважаю, що це один із найбільш амбітніших інфраструктурних A I проєктів на даний момент, і його ні в якому разі не можна пропускати. Про публічні інвестиції в проект наразі нічого не відомо, але якщо перейти у Twitter Score проекту, то ми можемо побачити підписки від Tier один фондів, наприклад, A шістнадцять Z, Delphi Capital, Blockchain Capital, Coinbase та багато інших, а також від Tier один екосистемних проєктів, таких як Solana, Ethereum, Optimism, Sui Network. Тому я не буду здивований, якщо в цей проект вже інвестував A шістнадцять Z, тільки цього не оголошувалось. Наразі у нас є можливість завантажити ноду і фармити поінти. Завантажити ми можемо її на Windows, Linux, Mac або встановити розширення в нашому браузері. І сьогодні ми розглянемо всі варіанти встановлення, тому давайте розпочнемо з запуску через браузер. Переходимо на сайт. Справа ми можемо обрати мовну модель і натискаємо на перемикач і очікуємо, що він засвітився зеленим кольором. В вкладці Points ми можемо переглядати свої поінти. Ми отримуємо бали на основі часу безвідмовної роботи нашого вузла. Спочатку ми отримаємо Tier п'ять, але з часом, якщо ваш вузол буде онлайн, мультиплікатор буде покращуватися. Обов'язково потрібно натиснути на даний ключик і зберегти ваш Private Key, для того, щоб в подальшому ми могли отримати наші винагороди. Другий спосіб встановлення через додаток на Windows, Linux або Mac. Переходимо на сайт, обираємо нашу операційну систему, обираємо версію C P U або G P U, завантажуємо додаток та встановлюємо його. Після встановлення запускаємо додаток. Бачимо, що одразу підтягуються характеристики нашого девайсу. Також натискаємо на повзунок. Перед тим, як ми зможемо майнити поінти, нам потрібно завантажити модель. Обираємо модель, яка нам підходить, та завантажуємо. Після цього натискаємо на наш перемикач. Очікуємо, щоб він засвітився зеленим кольором. Зліва ми можемо бачити наші нафармлені поінти. Після того, як ми на них натиснемо, також можемо побачити аптайм нашого вузла. В вкладці Settings можемо натиснути Import Private Key та імпортувати наш ключ, який ми зберігали з розширення. Таким чином, у нас буде один і той самий гаманець на два наших вузли. Третій спосіб — це запуск на V P S серверах. Відповідний сервер ми можемо орендувати на Contabo орієнтовно за десять євро в місяць. За допомогою, як завжди, звернемося до нашого гайду.
Для початку вводимо скрипт, який перевіряє використання ядер центрального процесора, оперативної пам'яті та S S D диска. Після введення даної команди ми можемо побачити характеристики нашого сервера. Далі приступаємо до встановлення. Завантажили нашу ноду, створюємо скрін для того, щоб вона працювала в фоні. І вводимо команду run. Щоб отримувати бали, нам потрібно поставити рівень від найкращого до найгіршого. Кожен рівень має кілька необхідних моделей, які потрібно завантажити та зареєструвати в мережі, а також певний обсяг пам'яті. Всі характеристики можемо побачити на екрані. Наразі ми будемо налаштовувати вузол під тір п'ять. Вставляємо всі команди. Бачимо, все завантажилося та встановилося успішно. Вводимо дану команду для перевірки. Бачимо наші поінти, мультиплікатор і аптайм. Часом будуть падати поінти та рости аптайм нашого вузла. За допомогою цієї команди ми можемо перевірити наш приватний ключ, обов'язково збережіть його. Ось такими простими методами ми можемо майнити поінти та очікувати на хороший airdrop від даного проекту. Кому був корисний, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Пока-пока.